Вільним демократам під час передвиборчої кампанії дві тисячі десять дісталося від опонентів найбільше. Тонни бруду, десятки провокацій та сотні звинувачень лунали в бік команди Сергія Одарича останні півтора місяця.
Ми впевнено перемогли на виборах Черкаського міського голови, не залишивши жодних сумнівів опонентам, припинивши всі ті дискусії з приводу того, є довіра, недовіра і так далі, і так далі.
Натомість результатом партії вільних демократів у змаганні за депутатські мандати Сергій Одарич незадоволений.
На жаль, практика депутатських торгів, от, шантажу і так далі, вона буде тривати наступні чотири роки в Черкасах. На жаль, нам не вдалося пояснити людям, що важливо обирати одну команду і міського голову, і міську раду.
Вільні демократи вибороли чотирнадцять місць у міськраді. Пліч-опліч із новим старим мером Сергієм Одаричем там працюватимуть семеро його однопартійців-списочників і стільки ж мажоритарників.
Для мене дуже важливо було пройти саме по мажоритарному списку, точніше за мажоритарною системою, тому що, по-перше, я депутат, відпрацював, і це, мабуть, часткова і оцінка моєї діяльності на попередній каденції.
Дуже приємне відчуття. Знаю, що я та моя молода команда, яка буде працювати на, на користь нашого міста, зробить дуже багато корисного, і ми це доведемо справою, а не словами.
Із ким дружитимуть вільні демократи в міськраді, лідер партії поки що не зізнається. І зауважує, взагалі не варто політизувати місцеве самоврядування. Мовляв, із часом партійний розподіл у раді зникне. Холодна війна між мером і губернатором, прогнозує, теж скінчиться. Щоправда, підтримки від однопартійців в облраді Сергій Одарич не матиме. Здобути мандати там його команді не вдалося. За результатами голосування партія вільних демократів не подолала тривідсоткового бар'єру. До облради від команди Сергія Одарича пройшла лише мажоритарниця Любов Майборода.
Нашій команді не вистачило сил для того, щоб забезпечити повний тотальний контроль на всіх виборчих дільницях всієї області. Тому сьогодні, на жаль, у нас і немає аргументів, немає протоколів з мокрими печатками, які б дозволяли нам боротися за голоси.
Сергій Одарич впевнений, за вільних демократів в області проголосували набагато більше черкащан. Він говорить, що голоси виборців за його партійців вкрали. Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.